Чимало віп-персон прийшли подивитись на нову колекцію Стелли МакКартні, зокрема Твіггі, ікона моди 60-х років, та актриса Салма Гаєк зі своїм чоловіком Франсуа Анрі Піно.
I love her spirit.
Мені подобається її дух, а ще в неї є своєрідне гостре почуття гумору, я її обожнюю.
I love her and her, she's
Отак, знаєте, я люблю її, і вона справді унікальна.
the one.
Стелла МакКартні показала на тижні моди в Парижі колекцію в стилі сексуальних сновидінь, сповнену вишуканих деталей, завдяки яким сукні дещо скидалися на шовкові нічні сорочки. Принти, хрестики, цятки і химерної форми кола у темно-синіх та бордових тонах прикрашали не лише одяг, але й аксесуари, сумки та сонцезахисні окуляри.
I just think it was very sexy.
Гадаю, це дуже сексуально.
Yeah, very sexy. She's back to sexy.
Дуже-дуже сексуально. Вона повернулася до сексуальності. Карл Лагерфельд задля модного шоу дому Шанель перетворив паризький Гран-Пале на підводне царство. Гадаю, культура є дуже важливою у повсякденному житті. Наша культура, а мода є частиною нашої культури.
One of my favorite.
Він один з моїх улюблених. Те, що робить Карл, завжди приголомшливо. І щороку Гран-Пале перетворюється на інший всесвіт. Немов Венера, що народжується з морського шумовиння, моделі Шанель у легких струмливих строях випливали на подіум у вигляді субмарини, всіяний водоростями, морськими їжаками, коралами та мушлями, все сліпуче білої барви. Особливий акцент Лагерфельд цього разу зробив на взутті, замінив черевички на високих підборах на зручніші і простіші.
People love to walk on uncomfortable shoes, but I thought this weightless clothes are even more weightless when they walk on flat shoes, because they walk on high heels is not the same.
Загалом людям до вподоби незручне взуття, але тут не так. Це невагоме вбрання здається ще невагомішим, якщо взуття з пласкою підошвою, адже в ньому ходиш не так, як на високих підборах. 29-річний модельєр Жанна Лабіб представила нову колекцію для бренду Еммануель Унґаро лише за кілька тижнів після відходу від справ креативного директора дому Джайлза Дікона. Колекція «Весна-літо 2012» відображає зміну дизайнерів. Замість драматичних, важких для продажу фасонів Дікона, остання колекція пістрявіла гарненькими шовковими сукнями для коктейлів. Невідомо про те, яку частину колекції створив таки Дікон.